Дане відео направлено на інформування та уточнення підготовчих заходів для ефективного і якісного проведення колоноскопії. Розвінчання страху перед колоноскопією. Якщо у вас є відчуття стресу або страху перед колоноскопією, дане відео вам допоможе його позбутись, адже на сьогодні колоноскопія – це чітко організована процедура, а у разі питань не вагайтесь їх задати під час консультації. Що таке колоноскопія? Колоноскопія – це спеціальний метод візуального огляду за допомогою гнучкого відеоендоскопу, по-простому зонд чи професіональна відеоколоноскоп, нормальної картини чи змін слизової від ануса до товстої кишки та 10-20 см тонкої кишки, тієї частини, яка безпосередньо з'єднається з товстою кишкою. Важливо пам'ятати, що колоноскоп не досліджує усі відділи шлунково-кишкового тракту, адже для тонкої кишки та шлунка існують інші методи діагностики. Показання для консультації перед колоноскопією. Консультація перед колоноскопією є обов'язковою. Консультація здійснюється не менше як приблизно за тиждень до самої процедури у разі планової колоноскопії. В консультацію входить визначення необхідності, тобто показання та невідкладності колоноскопії, визначення методу знеболення для комфорту пацієнта чи пацієнтки та направлення на відповідні аналізи крові чи інше, надання інструкції підготовки до колоноскопії, надання рецепту на ліки для очистки кишки, далі підписання інформованої згоди на діагностику та лікування, адже під час колоноскопії може бути виконана як відеоогляд, так і біопсія, видалення поліпів та інші лікувальні заходи. Інструкція підготовки до колоноскопії. Під час консультації перед колоноскопією вам буде видано інструкцію підготовки до колоноскопії, в яку входить пояснення щодо дієти та обмежень перед процедурою та її тривалості, прийому постійних ліків та його корекція залежно від виду колоноскопії, прийому спеціальних ліків для очистки кишки, прийому душу в день обстеження та інші питання, які можуть бути корисні для вас.
Виконання колоноскопії. Для виконання колоноскопії необхідно орієнтуватися на наступне. Метод знеболення вибирає пацієнт чи пацієнтка під час консультації, за допомогою також консультації анестезіолога. Середній час колоноскопії, незалежно від методу знеболення, приблизно 30 хвилин. Час збільшується, якщо є потреба у біопсії чи лікувальних заходах, як то поліпектомія тощо. Перебування у діагностичному центрі чи госпіталізація у стаціонар під час проведення колоноскопії. Тривалість перебування у лікарні для виконання колоноскопії до 1-2 годин, залежно від потреби наркозу чи ні. Однак у випадку видалення новоутворень чи інших лікувальних заходів цей час може бути довше. В деяких випадках необхідна повноцінна госпіталізація у стаціонар. Безпекові заходи після колоноскопії. У разі наявності лихоманки, кровотечі з прямої кишки чи больових відчуттів чи інших симптомів, які для вас нетипові, необхідно звернутися до лікаря. У разі проведення колоноскопії уві сні забороняється 24 години від моменту закінчення колоноскопії водіння транспортних засобів, прийом алкоголю, виконання точної праці, підписання юридичних документів. Необхідно мати супровід, наявність особи, якій ви довіряєте, біля вас протягом 24 годин після завершення колоноскопії. Після процедури ви можете мати наявність здуття живота, деякі незначні болі та потребу додаткового туалету. У разі поліпектомії чи інших процедур під час колоноскопії результат гістологічного висновку буде надано через 2 тижні приблизно. Для цього може знадобитись нова консультація ендоскопіста. Заключення по результату виконаної колоноскопії із зазначенням контрольних заходів. Перенесення чи відміна колоноскопії. Якщо підготовка до колоноскопії відбувається з порушенням рекомендацій щодо дієти чи інших заходів, це може призвести до неповної підготовки кишки, що спонукає до перенесення колоноскопії. Якщо ви відмовляєтесь виконувати інструкції підготовки, це призводить до відміни колоноскопії.